Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години, бо затьмарилось сонце, а й завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, поверталися додому, б'ючи себе у груди. Усі ж його знайомі стояли оподалік, а жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради, ані вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, й очікував Божого царства. Цей прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Зняв він його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробниці, висіченій у скелі, де ще ніхто не лежав. День цей був п'ятниця, і вже заходила субота. Жінки ж, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосифом, бачили гробницю і як покладено тіло Ісуса. Повернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали. Євангеліє від Луки.
Праведний чоловік, фарисей Йосип з Ариматеї, готувався до своєї смерті, як і більшість наших старших людей. Він приготував собі місце, купив собі гріб, висічений у скелі. Але хто б міг подумати, що він у ньому не буде лежати, що в цьому гробі буде лежати тіло Ісуса Христа. Якби Ісус не помер, якби Він замість нас не ляг у цьому гробі, тоді ми би вічно перебували у смерті, вічно лежали у гробі. Тому що, якби не смерть і воскресіння Ісуса, наше життя завершилося би смертю. Але Бог по-інакшому вчинив. Він віддав свого Сина одного за всіх, щоб кожна людина могла спастися і мати життя вічне. Віддаймо Ісусові своє життя. Віддаймо наші гріхи, наші турботи, проблеми, а навіть нашу смерть. Віддаймо все, щоб отримати набагато більше життя вічне.